Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted. Так що менше слів та переходимо до справи. І в нас секундомір, Кут, Скайв'ю та Уотерфронт. Тут велика вірогідність того, що наруся на копів. Але давайте ризикнемо. Побачимо, як проявить себе Porsche Cayman S. Так, педаль до полу. Ну, відпустили, правда, щоб кращий старт був. І погнали. Байдуже, що дощ репіжить, але ми пройдемо цю гонку. Ось так. Ого, як швидко. Мій, моя супра даже.
Третий канал, внимание.
О, рація поліцейська спрацювала.
Серия жалоб. Осторожное вождение. Нарушитель следовал на юг по девяносто девятому шоссе. Патрулям в этом районе вообще.
Ось так.
Объект. Эм, минуточку, у нас трудности с переводом.
Я так і думав, все ж нарвався на них. Ось вам. Ха-ха, до побачення.
У меня проблемы с машиной, я пас.
А вже ж, пас. О, знову.
Преследую нарушителя. Он отрывается. Код три. Погоня. Движемся на север. По бульвару Стадиум.
Ось так.
Поддержка. Высылайте все свободные экипажи.
десять четыре, браво три один. Есть свободные машины, направляю к вам.
Ось так.
Браво три один. Что у вас нового?
Новостей нет. Оповестите соседние районы.
Так. Уже під триста ганяємо.
Це ж мордобій буде з копами. О, остання ділянка дороги.
Не могу догнать его. Он уходит.
А вже ж, ви не можете наздогнати.
Нарушитель оторвался. Я его не вижу. Прием. Отбой, он передо мной.
Давайте до мене.
Поехал по супермаркету.
Ось вам.
Вижу нарушителя, продолжаю погоню. Экипаж вышел из строя.
Ось так, фініш. Та шість касариків у нас в кармані. Але спочатку нам треба відірватися від цих копів. Ось тобі. Блін, лайно, Порш хор- хороший, але... Але він дуже легший і шліфує. Давайте ховаємось, хоч одне парі виконаємо. Лайно. Він за мною.
Подкрепление. Все свободные машины. Срочно.
Лайно.
десять четыре, браво три один. Подкрепление уже выехало.
Сюди поїхали. Відірвемось від них.
Объект скрылся. Ищу его.
Сюди.
Да, снова в поле зрения. Преследую его.
Ось тобі. До побачення.
Внимание всем.
Так, сюди, сюди заїжджаємо.
Наряд контакта код шесть двигался на юг по бульвару Бейшор.
Мене ніхто не бачить.
Немедленно оцепляйте этот район.
Мене ніхто не бачить.
Он не мог уйти далеко. Код шесть сохранен до особого распоряжения.
Мене ніхто не бачить. Ух, подивимось, скільки рейтингу всього набрали. сорок шість касарків. сорок сім касарків рейтингу. Непогано. Давайте в гараж. А потім давайте до майстерні. Спойл-, спойлер, спойлера поставимо. Так. Подивимось на кузов. Правда, не знаю, як подивитись, тому що клавіша три у мене назначена як цей.
Може, давайте цей поставимо? Ні, мені не подобається. Давайте цей. От те, що треба поки що. Спойлера давайте поставимо. Давайте такий поставимо. Я ж все ж свій варіант роблю. І тепер перевіримо, як він. Так. І сюди. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!